Мій дружба Дмитро переспав з моєю нареченою Оленою в ніч перед нашим весіллям. Вона ніколи не була твоєю. Він усміхнувся, показуючи мені повідомлення. Я не відреагував. Але цього ранку він прокинувся у світі, який валився йому на голову. Я мав би здогадатися, що щось не так, коли Дмитро наполіг на тому, щоб взяти на себе бронювання готелю для весільної вечірки. «У тебе і так купа справ, чоловіче. Дай мені це зробити», – сказав він, показуючи скріншоти бронювань на своєму телефоні. Мій найкращий друг ще з коледжу завжди готовий допомогти, завжди поруч. Як же я помилявся? Я все ще намагаюся усвідомити те, що сталося минулої ночі, але мушу записати це, поки все ще свіже у пам'яті. Можливо, це допоможе комусь помітити ті знаки, які я пропустив. Хоча, якщо чесно, я був занадто зайнятий роботою та підготовкою до весілля, щоб помітити, скільки часу Олена та Дмитро проводили разом, плануючи ідеальний день. Все почалося, коли я не міг знайти Олену на автопаті після репетиційної вечері. Вона написала, що почувається пригніченою і потребує свіжого повітря. Я подумав, що це просто передвесільна тривога, помилявся. Я намагався їй зателефонувати, але її телефон був вимкнений. Потім я помітив, що Дмитра теж не було. Напевно, пішов по напої, хтось сказав, але його машини не було на парковці, щось скрутилося в моєму животі. Я відкрив інстаграм, щоб написати Олені, і побачив, що вона випадково опублікувала сторіс лише на секунду, перш ніж видалити. Але цього вистачило, щоб помітити номер готельного номера на задньому плані. Номер вісімсот сорок сім, не той, у якому ми зупинилися. Знаєте, що відбувається, коли ти три роки зустрічаєшся з людиною? Ти знаєш її пароль. Олена ніколи не змінювала свій, це був день народження її сестри. Я не перевіряв її телефон роками, бо довіряв їй. Забавно, як працює довіра. Я піднявся ліфтом, використавши запасну картку-ключ, яку Дмитро дав мені раніше на випадок надзвичайної ситуації. У коридорі було тихо, крім гудіння льодогенератора. Двері засвітилися зеленим, і вони навіть не почули, як я зайшов. Я не кричав, не кидався речами, просто стояв, тримаючи телефон, фотографуючи, збираючи докази. Першим мене помітив Дмитро, він не здригнувся і не спробував приховатися. Насправді він усміхнувся. «Вона ніколи не була твоєю», – повторив він, тягнучись до свого телефону. «Хочеш подивитися повідомлення, дізнатися, як довго це триває, як вона приходить до мене щоразу, коли ти надто зайнятий роботою?»
Олена стиснула простирадло до грудей, сльози котилися по її обличчю. «Андрію, будь ласка, я можу все пояснити, збережи це для когось іншого», – відповів я рівним голосом. «Залиш собі каблучку, вона все одно підробна». Це була брехня, але бачити, як її обличчя зблідло, було того варте. Дмитро засміявся, його сміх був холодним і порожнім. Ось чому їй потрібно було більше. Хтось, хто міг би, я його обірвав. Знаєш, що смішно, Дмитре? Ти тільки що втратив роботу і навіть не здогадуєшся про це. Його самовпевнена усмішка зникла. Ми працювали в одній компанії, але в різних відділах. У мене були копії кожного недоречного електронного листа, який він надсилав зі свого робочого облікового запису, кожного разу, коли він привласнював чужі заслуги, кожної послуги, про яку він просив. «Ти блефуєш», – сказав він, але я побачив, як сумнів закрався в його очі. Я усміхнувся, але це була не тепла усмішка, це була та посмішка, яку даруєш, коли знаєш, як саме зараз почне валитися чиєсь життя. Пам'ятаєш той проєкт минулого кварталу, той, за який ти отримав премію? Оксана зберегла всі докази, вона просто чекала слушного моменту. Обличчя Дмитра зблідло. Оксана була його підлеглою, яка нещодавно перейшла в інший відділ. Вона задокументувала кожну деталь. О, і ще одне, я підняв телефон. Я щойно надіслав кілька цікавих скріншотів Натальці. Пам'ятаєш твою наречену, ту, з якою ти мав одружитися наступного місяця? Обличчя Олени зблідло. Ти заручений? Я залишив їх там посвареними і вийшов спокійним і зібраним. По дорозі додому подзвонив батькам. Весілля скасовується, поясню пізніше, просто повірте мені. Я поїхав до цілодобового кафе, де колись готувався до екзаменів у коледжі. Замовив каву, відкрив ноутбук і почав писати електронні листи. У відділі кадрів буде цікавий ранок. Це не історія про розбите серце, це історія про карму. І я збираюся стати її найкращим помічником. Наступні кілька днів обіцяють бути цікавими. Перш за все, дякую всім за підтримку під моїм останнім дописом. Я не очікував, що він так сильно розлетиться. Для тих, хто питає, так, зі мною все гаразд. Ні, жодних нервових зривів не було, я був зайнятий. Пройшло п'ять днів відтоді, як я застав свою колишню наречену Олену з моїм дружбою Дмитром. Багато чого сталося і, мабуть, настав час оновити ситуацію. Пам'ятаєте, як я згадував, що маю докази порушень на роботі з боку Дмитра? Ну, ранок понеділка був цікавим, я прийшов до офісу рано, десь о шостій ранку. На сьому в мене була призначена зустріч із відділом кадрів, і я прийшов підготовленим, приніс усі докази. Але давайте повернемося трохи назад.
Вранці після того, як я дізнався про Олену та Дмитра, я витратив чотири години на скасування весільних приготувань. Ось вам корисна порада. Коли постачальники дізнаються, що наречена переспала з дружбою, вони раптом стають значно гнучкішими у питаннях повернення коштів. Більшість із них повернули принаймні ті, хто не погодився. Їхні сторінки на Yelp скоро стануть дуже цікавими, коли на них з'являться відгуки від гостей весілля. Тим часом Олена почала бомбардувати мій телефон повідомленнями. Спочатку вибачення, потім звинувачення, у тебе ніколи не було на мене часу, а потім знову вибачення. Я не заблокував її номер, я просто дозволяю повідомленням накопичуватися. Можливо, вони стануть у нагоді пізніше. І знаєте що? Вона використовує свою робочу електронну пошту для деяких із цих повідомлень. Ту саму робочу пошту, яка має попередження, що всі комунікації можуть бути відстежені. А ще це та сама пошта, через яку вона вже кілька місяців домовлялася про зустрічі з Дмитром. Розумно чи не так? А от Дмитро був підозріло тихим. Напевно, тому що Наталка, його наречена, не бере трубку. Виявилося, що в неї вже були підозри, а мої докази стали останньою краплею. Вона знайшла мене у Фейсбук і попросила пояснити, що сталося. Ми зустрілися вчора за кавою. Вона помішувала своє лате і сказала, він завжди знаходив виправдання, щоб затриматися на роботі. Завжди якісь дедлайни по проєкту. Забавно, скільки з цих проєктів насправді були випадками привласнення чужих ідей. Потім вона показала мені свій телефон. Скріншоти розмов між Дмитром і трьома іншими жінками, всі за останній рік, усі за однаковою схемою. І все це сталося, поки він був заручений із нею. Знаєш, що найгірше? Додала вона, він змушував мене почуватися ненормальною за те, що я підозрюю його. Минулого місяця назвав мене параноїчкою, коли я запитала про Олену. Я не планував залучати Наталку до своїх подальших кроків, але вона сама запропонувала. «Я хочу допомогти», – сказала вона. Він має дізнатися, що вчинки мають наслідки. До речі, про наслідки. Пам'ятаєте Оксану? Вона була членом команди Дмитра, яка вела детальний облік усього. Вона збирала докази його творчого підходу до управління проєктами кілька місяців. Електронні листи, де він привласнював її роботу, повідомлення, де він тиснув на молодших членів команди, щоб вони прикривали його відсутність, і навіть записи зустрічей, де він представляв чужі ідеї як свої. Зустріч із відділом кадрів пройшла саме так, як я планував. Вони розпочали офіційне розслідування. Дмитра викликали у вівторок по обіді. Він намагався здаватися спокійним, аж поки йому не показали докази. Упевнена посмішка зникла дуже швидко, але ось вишенька на торті. Олена нічого не знає про Наталку або про інших жінок.
Вона думає, що вона особлива, що Дмитро покине все заради неї. Найкраще у всій цій історії – я сплю спокійно, ходжу на роботу, виконую свою роботу. Тим часом Дмитро пітніє на нарадах, спостерігаючи, як його кар'єра повільно руйнується. Деякі з вас можуть подумати, що це холоднокровно, можливо і так. Але знаєте, що ще холодніше? Планувати переспати з нареченою свого найкращого друга, а потім робити вигляд, що ти зробив йому послугу. У мене ще є кілька ходів, але я маю бути обережним, що саме публікувати. Скажу лише, що наступна нарада відділу буде цікавою. Дмитро мав презентувати огляд проєкту. Шкода, що хтось знайшов докази, що більшу частину цього проєкту він позичив із публічного репозиторію на GitHub. А для тих, хто пише мені про шляхетність, це і є шляхетність. Менш шляхетний варіант включав би дії, які я не можу тут описати без порушення правил Reddit. О, і Олено, оскільки я знаю, що ти читаєш це, привіт! Як там зустрічі з відділом кадрів щодо неналежного використання робочої електронної пошти? Може, перевіриш свою поштову скриньку, просто кажу. Пам'ятайте, друзі, не треба злитися, треба бути стратегом. І завжди-завжди зберігайте докази. Виявилося, що Наталка мала доступ до внутрішньої системи зв'язку їхньої компанії, включно з електронною поштою за останні шість місяців. Саме тоді Дмитро намагався підкатити до її колеги, прикидаючись самотнім. Та колега відмовила йому, а невдовзі після цього її загадково виключили з ключових проєктів, коли Дмитро вирішив переструктурувати розподіл завдань у команді. Але Наталка принесла не лише скріншоти, вона привела свідків, трьох колишніх членів команди, які звільнилися через токсичний стиль керівництва Дмитра. Вони довго чекали нагоди висловитися, і ця зустріч стала їхнім шансом. Замість того, щоб презентувати вкрадений проєкт, Дмитра викликали до відділу кадрів на терміновий перегляд. Через чотири години його вивели з офісу під охороною, несучи сумну коробку з кімнатними рослинами та шейкерами для протеїну. Але це ще не все. Олена, моя колишня наречена, яка чомусь вирішила, що після всього, що сталося, це найкращий час, щоб спробувати повернути мене. Вона прийшла до мене додому у вівторок увечері, плачучи і розповідаючи, як сильно помилилася і як Дмитро маніпулював нею. Це було б переконливіше, якби дві години тому вона не надіслала йому повідомлення у WhatsApp. Так, у мене досі є доступ до її резервної пошти, куди надходять усі сповіщення. Вона запитувала, коли вони можуть зустрітися. Я дав їй п'ять хвилин на пояснення, а потім ввімкнув аудіозапис зі свого дверного дзвінка з камерою.
Той, де вона сміялася з Дмитром минулого тижня, обговорюючи, як вони нарешті зможуть відкрито бути разом, щойно він отримає підвищення. Його щойно звільнили, Олено, прямо зараз. Перевір свій телефон, сказав я. Її обличчя зблідло, коли вона відкрила Твіттер. Хтось кашель Наталка Кашель щойно опублікував довгий тред про харасмент на робочому місці та токсичне керівництво, називаючи імена. Пост швидко ставав вірусним у професійних колах. Руки Олени затремтіли, коли вона почала панічно надсилати Дмитру повідомлення. Жодної відповіді. Вона спробувала подзвонити, але виклик відразу перекинуло на голосову пошту. І тут її телефон знову загув. Лист від відділу кадрів про неналежне використання робочої електронної пошти та запрошення на зустріч наступного ранку. «Що ти зробив?» Прошепотіла вона, її голос затремтів. «Я? Нічого», – спокійно відповів я. «Ти сама це зробила. Кожен лист, кожне повідомлення, кожна швидка зустріч у конференц-залі – усе це є у записах компанії. Може, наступного разу використовуй Сігнал замість робочої пошти для планування побачень». Вона пішла, виглядаючи так, ніби побачила привида. За годину в її інстаграм сторіс з'явилося фото з вином та невиразні цитати про токсичних чоловіків і зраду. Співчуття у коментарях не було. Дмитро теж не в найкращій ситуації. Його LinkedIn тепер показує статус в пошуку нових можливостей. Його заручини з Наталкою офіційно розірвано. Вона подбала про те, щоб усі знали чому. Окрім того, його житловий комплекс дав йому днів на виселення, бо хто підписався на оренду разом із ним? Правильно, його тепер уже колишня наречена. У дружньому колі його фактично викреслили. Виявилося, що я був не єдиним, кого він підставив, просто останнім. Ще троє хлопців поділилися історіями про те, як Дмитро підбивав клинці до їхніх дівчат, саботував їхню роботу або позичав гроші, які так і не повертав. Класична поведінка нарциса. Олена теж отримала свої наслідки, та зустріч із відділом кадрів пройшла невдало. Її відправили у адміністративну відпустку до завершення розслідування. Її сестра, яка мала стати мені своячкою, написала, що Олена повернулася жити до батьків, бо не може дозволити собі оплачувати квартиру сама. Кармічна справедливість особливо болюча, коли зачіпає гаманець. Найкраще в усій цій ситуації я майже нічого не зробив. Лише злегка штовхнув першу доміно, а далі їхній картковий будинок розвалився сам по собі. Усі ці брехні, маніпуляції та зради вони самі себе знищили. Останнє повідомлення від Дмитра було цікавим. «Ти зруйнував моє життя», – написав він.
Я відповів скріншотом його власних слів тієї ночі: вона ніколи не була твоєю. І додав: знаєш що, друже, тепер вона не твоя теж. Забавно, як все повертається. Для тих, хто питає, так, у мене все чудово, я навіть познайомився з кимось новим. Ми не поспішаємо, але Лариса, так її звати, зовсім інша, вона справжня, ніяких ігор, ніякої драми, тільки чесні розмови та щирі наміри. Ой, Олено, якщо ти досі читаєш це, відповідь все ще ні. І тобі, можливо, варто перевірити свій кредитний рейтинг. Спільні кредитні картки можуть створити багато проблем після розриву. Запам'ятайте, друзі, не треба злитися. Треба діяти стратегічно і завжди-завжди зберігайте докази. Я не планував більше писати про цю історію, але те, що сталося вчора ввечері, чудово підсумувало весь цей безлад. Я вечеряв із Ларисою в новій бургерній у центрі міста. Ми офіційно зустрічаємось уже чотири місяці, і вона просто неймовірна. Але суть не в цьому. Вгадайте, хто працював за прилавком? Дмитро в паперовій шапочці. Життя іноді підкидає цікаві сюрпризи. Спочатку він зробив вигляд, що не помітив мене. Я майже готовий був залишити це без уваги, але Лариса захотіла змінити своє замовлення. Вона не знала, хто він такий, я ніколи не показував їй його фотографій. Але ви б бачили вираз його обличчя, коли я підійшов до каси. Безцінно можна поговорити. Пробурмотів він, намагаючись виглядати гідно у своєму засмальцьованому фартусі. Лише п'ять хвилин. Я глянув на Ларису, вона не заперечувала, тож я пішов за ним до бокової стіни будівлі під час його перерви на сигарету. Ось тоді й прорвало шість місяців його накопиченого гніву. Він почав кричати, звинувачуючи мене у всіх своїх бідах. Як я зруйнував йому життя, як він тепер живе в підвалі у своєї мами, як жодна компанія в нашій галузі не хоче його наймати. Він обізвав мене всіма словами, які тільки знав. Я просто стояв і слухав, поки він не виговорився. Полегшало? Спокійно запитав я, бо в мене є кілька новин, які тобі буде цікаво почути. Я витягнув телефон і показав йому останній пост Олени в Інстаграм. Вона повернулася до рідного міста і працює в магазині будівельних матеріалів свого батька. Підпис під фото був якимось кліше про відбудову і пошук себе. Твоя друга половинка дійсно живе наповну, еге ж, сказав я з сарказмом у голосі. До речі, вона всім розповіла, що ти на неї тиснув, що це була твоя ідея. Навіть твоїй мамі так сказала, вірність точно не її сильна сторона. Він спробував вирвати в мене телефон. Поганий хід, дуже поганий хід. Пам'ятаєш Наталку? Запитав я, відступаючи на крок. Вона тепер зустрічається з одним із охоронців з нашого старого офісу. Здоровий хлопець на ім'я Богдан. Забавно, що він сьогодні тут вечеряє разом із нею.
І саме в цей момент Богдан вийшов із ресторану, коли Дмитро почав підходити до мене занадто близько. Один погляд Богдана, і Дмитро миттю відступив. Але ось де справжня карма. Поки все це відбувалося на вулиці, вгадайте, хто зайшов у ресторан – Олена. Виявляється, вона почала заходити сюди спеціально, сподіваючись випадково зустріти Дмитра. Вона помітила Ларису, яка самотньо сиділа за нашим столиком, і впізнала її з моїх фотографій в Інстаграм. За словами Лариси, Олена підійшла до неї і почала звинувачувати мене у маніпуляціях, стверджуючи, що я спланував усе це, щоб зруйнувати її та Дмитрове справжнє кохання. Лариса просто засміялася і почала знімати її на телефон. Олені це не сподобалося, і вона спробувала вирвати в неї телефон. Ось тоді втрутився менеджер. А ось цікавий поворот. Пам'ятаєте Оксану, колишню колегу Дмитра? Так от її двоюрідний брат володіє цим рестораном. Світ тісний, правда? Коли я повернувся всередину, Олені вже сказали, що вона більше тут не бажаний гість, а Дмитрові повідомили, що цей тиждень його останній на роботі. А Лариса тим часом спокійно доїдала свої картопляні фрі. «Твоя колишня справжнє шоу», – усміхнулася Лариса. «Вона намагалася мене попередити про тебе. Я просто показав їй наші фотографії з відпустки минулого місяця, ті, де ми разом гуляємо в горах із моїми дітьми». Олена одразу замовкла. О, до речі, Лариса – мама-одиначка з двома чудовими дітьми. Вони обожнюють відеоігри та піцу, а ми проводимо вихідні, граючи разом у Мінекрафт. Справжнє життя набагато краще за будь-яку драму. І знаєте, що найкраще у всій цій історії? Я майже нічого не зробив. Я лише злегка підштовхнув першу кісточку доміно, а далі їхній картковий будинок обвалився сам собою. Не варто гніватися, треба бути стратегом. І завжди-завжди зберігайте докази.